Справжнє свято шопінгу! Це новий супермаркет «Посад» за адресою місто Харків, проїзд Стадіонний, три. З нами ваші щоденні покупки стануть не просто комфортними, а й надзвичайно вигідними. Ми раді запропонувати вам неймовірний асортимент товарів за найнижчими цінами: свіже м'ясо, бакалія, соковиті овочі та фрукти, неперевершені молочні продукти, апетитна кулінарія, завжди свіжа піца та випічка власного виробництва. А ще все для дому: побутова хімія, лікеро-горілчані та слабоалкогольні напої. І, звичайно, відділ «Пиволюб» з розливним кеговим пивом. Немає часу готувати? Це не проблема. Завітайте до нашого кулінарного відділу, де на вас завжди чекають смачні готові страви на будь-який смак. Мережа магазинів «Посад» щиро любить своїх покупців, тому ми регулярно тішимо вас просто шаленими знижками та акціями, щоб ви могли заощаджувати, купуючи лише якісні товари. У нас завжди приємно та зручно. Широкі проходи, сучасне обладнання і все розкладено так, щоб ви швидко знайшли те, що вам потрібно. Взагалі «Посад» – це місце, що закриє всі ваші потреби в щоденному шопінгу.
Дуже зручно і дуже приємно, що ви відкрили цей магазин.
Дешево, близько, гарно, доступно.
Багатий асортимент, можна що вибрати.
Охайно, чисто, красиво, все викладено. Для зору дуже приємно. Співробітники дуже уважні, допомагають, розказують, якщо щось ми хочемо знайти, щось не можемо.
Все доступне, акційні ціни зараз. Ну, Посад він і є Посад. Ну, він, ми і раніше ходили, тоді маленький. А тепер тут буде великий, да, дуже зручно.
Ідіть, будь ласка, і скупляйтеся з задоволенням.
Відчуйте турботу та затишок у кожному магазині «Посад». Наша велика родина – це понад п'ятсот магазинів різного формату, що розкинулися по Харківській, Полтавській, Сумській та Донецькій областях. Ми створили ці магазини, щоб ваш щоденний шопінг був максимально комфортним, вигідним і неймовірно зручним. Просто біля вашого дому. У «Посад» на вас завжди чекає величезне розмаїття свіжих, якісних продуктів за справді приємними цінами. Ароматна кава, апетитна випічка з хрусткою скоринкою та готові страви власної кулінарії. Все це чекає саме на вас. Ми безмежно піклуємося про кожного клієнта і робимо все, щоб ви відчули себе бажаними гостями. Новий Посад у місті Харків саме такий. Чекаємо на вас щодня за адресою місто Харків, проїзд Стадіонний, три. Посад. Доступно та якісно.